Вітаю, друзі! Проект «Вчимо історію з Генезою» та я, Юрій Білай, вчергове з вами. Сьогодні будемо говорити про Центральну Азію та вплив Російської імперії на ці терени. Отже, Центральна Азія – малозвіданий для нас край, величні сині куполи, ритмічний шум базарів, вузькі лабіринти міст, що пам'ятають тисячоліття, земля, де легенди переплітаються з реальністю, а історія захована у візерунках плитки і стародавніх каналах. Але якою була ця територія в другій половині 19 століття? Що відбувалось тут у часи, коли Європа переживала революції, імперії змінювали кордони, а світові держави зіштовхувалися в боротьбі за вплив? Тут, у Бухарі, Коканді та Хіві, розгорнулася одна з найгостріших геополітичних драм епохи для народів Центральної Азії – експансія Російської імперії. Власне, далі якраз про це. Отже, одною з трьох наших історій буде історія про Бухару. Поїхали! У 1785 році владу в Бухарі отримує Шах Мурат, перший правитель династії Мангітів. Саме він перетворює країну на емірат. Бухара стає одною з ключових точок протистояння Росії та Британської імперії. Саме тут розгортається історія британських офіцерів Чарльза Стодарта і Артура Канолі, страчених еміром Насрулою. Попри символічну роль у великій грі, Бухара не витримує зіткнення з Російською імперією. В 1868 році емір зазнає поразки, а Росія анексує частину територій, включаючи Самарканд. В 1873 році решта емірату стає російським протекторатом, оточеним туркестанським генерал-губернаторством. Тепер поговоримо про Хіву. Паралельно із змінами в Бухарі зростає сила Хіви. Після 1746 року плем'я Канграт фактично контролює державу, призначаючи маріонеткових ханів. У 1804 році Ільтузар хан офіційно засновує династію Кангратів. Ханство процвітає за Мухаммада Рахіма хана та Аллаха Куліхана, але після 40-х років 19 століття поступово починає занепадати. Крах прискорює смерть Мухаммада Амінхана у 1855 році під час спроби повернути Серах. Однією з причин російського наступу на територію Хіви 1839 року була наявність російських рабів у Хіві. Щоб усунути цей привід, британці запускають власну операцію зі звільнення невільників. Капітан Джеймс Ебот, переодягнений афганцем, прибуває до Хіви в січні 1840 року. Хан підозрює його, але дозволяє відвести листа російському царю. Дорогою назад Ебота грабують, але відпускають. Другий британський агент Лейтенант Річмонд Шекспір, спрацьовує краще. Він переконує хана звільнити всіх російських невільників і оголосити работоргівлю злочином, що каратиметься смертю. З 1848 року Росія вже має постійну військову присутність у регіоні, будують форт Аральськ, контролюють гирло Сирдар'ї. Військова перевага імперії стає очевидною. У 1873 році після захоплення Ташкента і Самарканда генерал Кауфман вирушає в Хіву з 13-тисячним корпусом російських військ, і ханство вимушено капітулювати 10 червня. А 12 серпня влада ханства підписує договір про перетворення Хіви на російський протекторат. Отже, ми підійшли з вами до третьої частини нашої оповіді. Будемо говорити про Кокандське ханство. Поруч із Бухарою та Хівою у 18-19 століттях постає іще один важливий гравець – Кокандське ханство. Воно швидко перетворилося на динамічну і агресивну державу, що контролює Ферганську долину і суперничає з Бухарою. Але саме Коканд найбільш гостро відчуває зіткнення з росіянами. У першій половині 19 століття Кокандське ханство швидко розширюється, займаючи Ташкент, Худжанд, території уздовж Сирдар'ї. Та російське просування стає просто катастрофою для них. У 1865 році генерал Черняєв захоплює Ташкент. У 1867-му Коканд втрачає Худжанд. Ханство стрімко слабшає. У ньому вибухає громадянська війна, і киргизькі племена відокремлюються. Російські генерали Черняєв, Кауфман і Скобелєв просуваються у Ферганську долину. Попри опір Коканда, сили дуже нерівні. У 1875 році в ханстві спалахує повстання проти податків та російського впливу. Новий хан Насрудін займає різко антиросійську позицію. І це, власне, стає приводом до остаточного удару по Кокандському ханству з боку Російської імперії. У 1876 році російська армія входить у Коканд. Ханство ліквідовано, а його територія включена до Ферганської області російського Туркестану. Остаточний кінець незалежності Ферганської долини. Отже, друзі, підіб'ємо підсумки. Центральна Азія періоду другої половини 19 століття – важливий регіон у протистоянні Британської та Російської імперії. Також цей регіон важливий для Російської імперії з точки зору утвердження її імперських інтересів в Азії. Варто сказати, що Російська імперія ніколи не зупинялася в своїй експансії. Це стосується і українських земель, і Центральної Азії.